Доброго ранку, дітки! До нас сьогодні у гості завітав Грайлик. Давайте привітаємося з Грайликом. Доброго ранку, Грайлику!
Доброго ранку, дітки! Дітки, а ви знаєте, хто такі пожежники? Давайте разом із вами подивимось відео і дізнаємось, хто такі пожежники.
Хто такі пожежники? Добрий день, дорогі дітки! Мабуть, кожен із вас вже з ранніх років мріє про те, ким хоче стати у майбутньому, яку професію обере. Адже вибір професії – це дуже складне завдання, тим більше, коли світ пропонує їх величезну різноманітну кількість. Хтось мріє стати вчителем, вченим, лікарем чи будівельником. Але знайте, яку професію ви не обрали для себе в дорослому житті, кожна з них гарна, корисна, потрібна. Та сьогодні я хочу вам розповісти про одну з героїчних професій – професію пожежника. Всі ми знаємо про небезпеку вогню, що пожежа – це несподівано і страшно, адже жодна пожежа не може виникнути сама по собі. Стати її причиною може будь-яке необережне поводження з вогнем, любі небезпечні пустощі із сірниками чи запальничкою. Маленький безневинний вогник може легко стати жахливим монстром, що знищує все довкола, нікого і ніщо не жаліє. Тому, коли трапляється таке лихо, надія залишається тільки на одних людей – пожежників. Пожежники – це сміливі та відважні люди, які постійно перебувають в очікуванні тривоги, адже головна мета пожежника – це гасіння вогню та порятунок людей. Ця професія не тільки цікава, ще й складна, бо в ній нема дрібниць. Виїзд на пожежу організований так, щоб жодної хвилини не пропало дарма. Коли у пожежну частину надходить сигнал тривоги, у бійців є двадцять секунд, щоб надягнути спеціальний одяг, який захищає від вогню. А спеціальна величезна машина червоного кольору з ревом сирени мчить на допомогу, швидко прибуває на місце виклику. І часу на роздуми у пожежників немає, бо саме через їхні дії залежить життя людей. Кожен із пожежників володіє швидкою реакцією, витримкою, розумом, вмінням моментально приймати рішення, сміливістю, спритністю, уважністю. Ця важка професія заслуговує поваги.
Бо кожен день пожежники ризикують своїм життям для порятунку інших. Часто їм доводиться забиратися по драбинах на високі поверхи, заходити прямо у полум'я, вступати в охоплені вогнем приміщення, знаючи, що кожної миті на них може обвалитися стіна чи дах, вибухнути газовий балон чи ще щось. Ця професія не кожному може підійти. Щоб стати пожежником, потрібно мати добру фізичну підготовку, добре почуватися та вчитися в спеціальних школах, щоб напевне знати про готовність не лише фізичну, а й психологічну. Перші згадки про пожежників можна датувати п'ятнадцятим століттям. Саме тоді царським указом були введені перші правила про порядок користування вогнем і нагляду за їх дотримуванням. А у тисяча сімсот двадцять другому році на службу заступила перша флотська команда для гасіння пожеж, яка мала ручні насоси, багри, сокири та відра для гасіння вогню. Пожежники – це люди з великим почуттям відповідальності, люди, які дали присягу, ними можна захоплюватись, беручи з них приклад. Ця професія – одна з найголовніших на землі, а ми з вами, щоб не сталося пожежі, повинні вчити правила пожежної безпеки, бути завжди обережними і не жартувати з вогнем, та обов'язково запам'ятати номер, за яким повідомляють про пожежу. Цей номер сто один. Та хай цей номер, дітки, доводиться вам використовувати лише в іграх, а не в житті.
Дітки, а як ви думаєте, вогонь завжди буває злим чи ні? Давайте переглянемо наступне відео та дізнаємось про це.
Вогонь добрий чи злий? Вогонь може бути добрим. Коли зникає світло, ми запалюємо свічки, і темрява відступає. Ми можемо запалити вогонь в печі або у багатті і зварити їжу. Можемо запалити камін, і стане тепло і затишно. Але вогонь може бути злим. І тоді стається пожежа. Горять будинки, ліси. Зі злим вогнем може впоратися лише пожежник. Але сьогодні ми з вами малюємо добрий вогонь. Для цього нам потрібні фарби червоного, жовтого і коричневого кольорів.
Водичка, пензлик і шматок фольги. Тепер беремо аркуш білого паперу, беремо наш пензлик, змочуємо його у водичку, стряхуємо, беремо коричневу фарбу і вмочуємо туди пензлик. Знизу аркуша малюємо такі тонкі, товстенькі полосочки. Це у нас будуть дрова. Вогонь дрова дуже полюбляє. Також навхрест теж малюємо ось такі наче видовжені прямокутники. Дров треба багато, щоб добре горів вогонь. Так, дрова ми намалювали. Тепер миємо наш пензлик у водичці і відкладаємо його у бік. А тепер саме цікаве. Беремо фольгу, зминаємо її у кульку. Тепер беремо червону фарбу, вмочуємо пензлик і розмальовуємо нашу фольгу червоною фарбою. Усю кульку розмальовувати не треба, тільки одну сторону. Ця сторона має бути чистенька, щоб ви ручки не забруднили. Тепер прикладаємо ось так, де наші дрова, починаємо прикладати фольгу. Ось так, подивіться, в мене вже вимальовується вогонь, іскри.
Тепер беремо жовту фарбу, мочимо пензлик і наносимо на фольгу жовту фарбу. Якщо вона змішається з червоною, це не біда, так і має бути. Прикладаємо. Бачите, вогник у мене зсередини такий розширений, а зверху вужчий. Наносимо ще фарбу, прикладаємо. Подивіться, яке вже багаття у нас. Ось таке багаття я змогла намалювати за допомогою фарби і фольги. Малюйте разом зі мною. Ось такий добрий вогонь.
Дітки, я дізнався, хто такі пожежники та яким буває вогонь. А ви запам'ятали? Чекаю на ваші роботи. До побачення, до скорої зустрічі!